Рятують життя, надають допомогу та привозять необхідні товари. Білі янголи щодня рятують людей на сході України і щоразу ризикують власним життям. Хто ці янголи та як вони працюють, дізнавалася Валерія Дерменжиєва.
Да, сейчас каталочку, вот вы сядете в каталочку, у вас получится.
Поранену жительку селища Гостре Донецької області правоохоронці вивезли з-під обстрілу.
До свадьбы заживе.
Жінці надали першу медичну допомогу та везуть в лікарню зашивати рану.
Да, я тебе.
Заберу другой машины.
Другой машиной.
Ну
Скажи, хай паспорт.
Давай. Николаевич, подожди, есть у меня.
Взял?
А на цих кадрах евакуйовані з Красногорівки на Донеччині бабусі. Їх чоловіки передали лікарям.
Все, приняли. У них им возвращаться некуда, девчат.
Усіх цих людей врятували білі янголи. Це бійці спецпідрозділу поліції, які займаються евакуацією людей з прифронтових населених пунктів. Білими янголами поліцейських прозвали люди.
Із-за нашого автомобіля, на якому ми виконували свої свої обов'язки першого автомобіля, це карета швидкої допомоги білого кольору.
Так нас і прозвали – білі янголи. Тому що якщо не, не можуть туди достати, то тільки достануть вони. І тим самим люди знають, що у них є е, допомога, що є люди, які за ними приїдуть. Тим самим ми надаємо віру людям.
Одне з завдань чоловіків – примусова евакуація дітей з прифронтових міст та сіл.
Так, утираем слезы, все хорошо будет.
Школярку із мамою правоохоронці вивозять у безпечне місце. Чоловік залишається у Красногорівці. Та все ж абсолютно усіх дітей білим янголам вдалося вивезти з населених пунктів, де оголошена примусова евакуація. А от дорослих переконати не так просто. На цих кадрах чоловік, який відмовляється виїжджати.
Може, поедем?
Стоп, стоп, ни в коем разе нет. А, а кому я нужен?
Супруга.
А куда?
Где-то определим.
Супруга, пять человек в однокомнатной квартире, и я со своими проблемами, да ты что?
У таких випадках доводиться нелегко, каже білий янгол Рустам.
Чим більше ми з ними спілкуємося, тим самим більше ми їм даємо розуміння, що ми їх не покинули. Як буває, приїжджаєш, все, ви нас покинули, а потім ти з ними спілкуєшся, спілкуєшся, і тим самим вони, та ні, нас не покинули, будемо виїжджати.
Треба проводити системну роботу, яка е, ну, включає в себе встановлення психологічного контакту, виявлення умов проживання, Також, скажімо так, даже родинних зв'язків, там продавлювання ситуації через родин, родин, родинні зв'язки.
Это сгущенное молоко, это продукты там есть, маргарин, там масло.
Ага. А фонарика вы мне не купили, да?
Конечно, купили.
Спасибо.
Это вам, это вам одеяло, оно новое одеяло.
Ой, спасибо. Спасибо.
На цих відео жінки, які все ж не погодились виїхати. Однак і їх янголи не залишають на самоті.
Спасители вы мои.
Мы, мы за вас помним, не переживайте, берегитесь.
А фонарика жду.
Фонарик вам привезем.
У складі білих янголів на Донеччині п'ятеро осіб. Із лютого двадцять другого їм вдалося евакуювати із зони бойових дій близько півтори тисячі людей.
Більше, більше сорока, мабуть, виїздів бойових було, там, де з пораненнями, там, де з важкими пораненнями, де з жертвами.
Самі ж янголи нерідко ризикують життям, однак про власну безпеку все ж дбають.
Це, по-перше, броньовані автомобілі, по-друге, особистий захист, це бронежилети, каски, вибрання маршрутів, погодження маршрутів і, і також комунікація з військовими.
Про складнощі та перешкоди розповідають рідко, натомість діляться історіями про дітлахів.
Я приїхав до свого під'їзду, де на даний момент проживаю. Е, Заходячи в всі під'їзд, е, надпис е, «Діти е, написали таку невеличку картину «Білі ангели, ви круті». Побачивши сусідку, говорю, що це? Вона каже, це діти самі. <laughs> Так захотіли, так написали.
Місцеві знають, якщо потребуватимуть допомоги, янголи прибудуть якнайшвидше. Валерія Дерманджиєва, Сергій Азаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».